Друзі, щиро усіх вітаю на каналі Хочу великі знижки. Сьогодні ми у магазині А Т Б. Подивимось, які є акції на цьому тижні. Усім бажаю приємного перегляду. Мед «Розумний вибір», різнотрав'я двадцять грамів, п'ять гривень десять копійок. Малина з цукром, своя лінія, триста п'ятдесят грамів, сімдесят одна гривня сорок копійок. Оливки зелені Ля Експланада, фаршировані блакитним сиром, триста тридцять грамів, ціна п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Огірки корнішони Малпол мариновані вісімсот сімдесят грамів, ціна вісімдесят дві гривні вісімдесят копійок. Огірки мариновані Кракус дев'ятсот двадцять грамів. Ціна вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Огірки мариновані Верес п'ятсот грамів. Ціна сімдесят сім гривень двадцять копійок. Гриби печериці мариновані Малпол п'ятсот тридцять грамів. вісімдесят дві гривні сорок копійок. Горошок зелений Верес чотириста двадцять грамів, п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Кетчуп Оліс лагідний двісті п'ятдесят грамів, тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Кетчуп Оліс шашличний двісті п'ятдесят грамів, тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Кетчуп приправка до шашлику з часником двісті п'ятдесят грамів, двадцять чотири гривні тридцять копійок. Соус часниковий «Розумний вибір» сто вісімдесят грамів, п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Соус бургерний «Розумний вибір» сто вісімдесят грамів, шістнадцять гривень вісімдесят копійок. Гірчиця французька «Своя лінія» сто дев'яносто грамів, двадцять одна гривня тридцять копійок.
Соус часниковий густо сто вісімдесят грамів двадцять три гривні сорок копійок. Соус карбонара густо сто вісімдесят грамів п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Сендвіч соус густо сто вісімдесят грамів п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Соус часниковий чумак двісті грамів двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Соус Маргарита густо сто вісімдесят грамів двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Соус бургер чумак двісті грамів двадцять п'ять гривень сорок копійок. Соус соєвий класік Хоккайдо Клаб п'ятсот мілілітрів. Ціна сорок шість гривень дев'яносто копійок. Майонез щедро Провансаль шістдесят сім процентів жирності сто п'ятдесят грамів шістнадцять гривень сімдесят копійок. Майонез Оліс чудовий триста грамів п'ятдесят процентів жирності двадцять дев'ять гривень шістдесят копійок. Майонез Оліс чудовий п'ятдесят процентів жирності п'ятсот шістдесят грамів. Ціна тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Майонез щедро салатний тридцять процентів жирності сто дев'яносто грамів. Ціна тринадцять гривень вісімдесят копійок. Майонез Оліс Провансаль столовий шістдесят сім процентів жирності п'ятсот шістдесят грамів тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Олія соняшникова рафінована. Розумний вибір вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Ціна сорок гривень дев'яносто копійок. Олія соняшникова нерафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Розумний вибір. Ціна сорок три гривні п'ятдесят шість копійок. Олія соняшникова олейна пресована один літр вісімсот мілілітрів. Ціна сто дванадцять гривень шістдесят копійок.
Олія соняшникова Стожар вісімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна шістдесят гривень двадцять чотири копійки. Олія соняшникова рафінована Денко три літри сто п'ятдесят сім гривень тридцять копійок. Олія соняшникова золота Чумак дев'ятсот мілілітрів сорок п'ять гривень. Олія оливкова Делюкс Екстра Вірджин п'ятсот мілілітрів двісті п'ятдесят дев'ять гривень тридцять копійок. Хурма Піраміда перший гатунок за один кілограм сімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Виноград синій за один кілограм вісімдесят одна гривня дев'яносто п'ять копійок. Яблуко Red Prince за один кілограм двадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок.